Вітаю вас, друзі! Тут відбулось дещо цікаве. Проросійський колаборант та зрадник України, народний депутат Вадим Рабінович засудив Росію та нарешті сказав, ким він є насправді.
Мы все думали, что умные, а оказались, что идиоты. И теперь есть только враг и агрессор.
Відбулося це під час партійної наради О П З Ж, яка проходила дистанційно, тому що Вадим Рабінович заздалегідь втік з України.
Я э, попал за границу не потому, что что-то, не дай бог, знал. Я поехал сюда в одном костюме.
А вже ж він нічого не знав. Так само і багато його однопартійців також не знали, що російські окупанти планують нове вторгнення, і саме тому вони потікали з України.
С первого дня, с первого дня, Юрий Анатольевич, я хочу, чтобы вы слышали, и пан Завгородний. Я пришел в посольство Украины.
Чому це він пішов до посольства України, якщо він сам весь цей час підтримував російських окупантів, то варто було до них і йти.
Моя позиция очень простая. Мы все выступали за мир, и наша партия выступала всегда за мир.
Підписуйтесь просто зараз на мій канал, тисніть лайк до цього відео та не забудьте під ним залишити будь-який свій коментар. Тоді це відео набере більше переглядів. А тепер давайте поговоримо, за який такий мир виступав Вадим Рабінович. Він насправді виступав не за мир, він виступав за агресію російських окупантів проти України. Саме тому він катався у Кремль, отримував там вказівки, а також він заперечував взагалі будь-яку ймовірність нападу нового Російської Федерації на Україну і казав, що ми маємо виконати вимоги окупантів по нейтральному статусу.
Вы действительно в Москве, вы действительно только что вышли из Кремля.
Ми регулярно отримуємо повідомлення про те, що саме сьогодні зранку нападе Путін. Це лунає вже із утюгів, з пральних машин.
Я давно говорю, что Украина должна быть нейтральной, независимой страной.
Вадим Рабінович, як і його однопартійці, виступав за те, щоб Російська Федерація окупувала Україну. Але зараз щось у нього змінилося раптом у голові. Я пізніше в кінці випуску скажу, що саме, і він став виступати проти Російської Федерації. Бджоли проти меду.
И нам нечего стесняться того, что мы хотели мира. А то, что русские двадцать второго числа и поменяли этот мир, и для нас этот мир полностью изменился, и теперь есть только враг и агрессор.
Росія – це ворог та агресор, безперечно, але ж сам Рабінович раніше пропонував поїхати на парад до цього ворога та агресора, тому що війна почалась не двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Війна почалась ще у дві тисячі чотирнадцятому році, коли Росія окупувала Крим та частину Донбасу.
Я переконаний, що Верховній Раді треба Сформувати парламентську делегацію щодо участі у параді перемоги в Москві.
Тепер же у Рабіновича змінилася думка, він дуже переживає за свою п'яту точку та каже, що ми усі на одному боці.
И что мы все на одной стороне, другой позиции ни у одного члена партии нет и быть не может.
Ми не на одному боці, тому що ми не зрадники України, такі як Вадим Рабінович. А коли він літав до Москви, то, виявляється, він це робив, щоби бути мостіком.
Мы все время пытались быть мостиком, чтобы как-то в какой-то момент хоть сесть вместе договориться.
Мабуть, мостіком він також був, коли лякав російських окупантів страшенним мною.
И были созданы штурмовые отряды. Сегодня убийцу Стерненко, известного националиста, отпустили. Он возглавил специальные отряды теперь уже Зеленского, которые будут убивать журналистов.
Попри усі ці заяви Рабіновича про те, що Росія зараз агресор і що це наш ворог, він насправді зрадником так і залишається. Він навіть не вибачився за те, що раніше працював на російських окупантів, що допомагав їм вести у тому числі інформаційну війну проти України. Зараз він просто ниє, що мостіка нема і що, бачте, однопартійці його кинули.
Я не вижу этого мостика сегодня. Позиция наша очень простая. Я говорю за себя. То, что я мог здесь сделать, я делаю и продолжаю делать. Вы прекрасно понимаете, какие сложности были связаны с тем, что, ну, как бы это мягче сказать, есть те люди, которые, оказалось, много знали, в отличие от нас.
Рабінович намагається усіх переконати у тому, що він не знав і не міг знати про те, що російські окупанти почнуть нове вторгнення, і що він абсолютно випадково втік. Але при цьому він не задоволений своїми однопартійцями, які втекли завчасно, так само як і він.
Мы все думали, что умные, а оказались, что идиоты по одной простой причине. Мы считали, что те, кто близкие наши друзья, кто сидели с нами, если что-то знают, они хотя бы расскажут нам или расскажут нам о том ужасе, который планируется.
Навіть якщо повірити Рабіновичу, то ситуація виходить іще комічніша, тому що зрадники кинули зрадника, як неочікувано. І мені ще цікаво, коли він каже про тих, хто сидів із ним, то він має на увазі тих, хто був із ним у парламенті, чи тих, хто сидів із ним, коли він був у в'язниці за шахрайство. А ще Вадим Рабінович каже, що він взагалі не міг передбачити і не очікував, що Росія може почати вторгнення.
Мыслей даже таких ни у кого не было, что такое может произойти. Мыслей ни у кого.
Можливо, дід знову забув випити таблетки і його підвела пам'ять, але у мене, на відміну від нього, пам'ять хороша, і я все пам'ятаю. Я пам'ятаю, як Вадим Рабінович напередодні вторгнення виправдовував російських окупантів та казав, що ніякого вторгнення не буде, тому що Росії це невигідно.
Хотя любому здоровому человеку понятно, Что у русских свои интересы, им надо запустить «Северный поток-два». Им война, ну, не просто не нужна, а вообще даже в голове такого не было. Да это вранье все. Войной прикрывают воровство. Войной прикрывают неумение управлять государством.
Проте давайте відверто, невелику користь для України Вадим Рабінович насправді приніс. Він дезінформував своїх кремлівських кураторів, розповідав їм, що на них тут чекають просто із обіймами та квітами. Ті вирішили почати нове вторгнення в Україну і зараз зазнають величезних втрат через ту саму дезінформацію, яку вони отримували від такої кремлівської агентури, як Вадим Рабінович.
Надо сказать очень просто, что в Украине партийной поддержки агрессии нет и быть не может.
А знаєте, чому партійної підтримки російської агресії з боку О П З Ж бути не може? Тому що О П З Ж вже перестала існувати. І напередодні, коли оце все відео записувалося, О П З Ж формально іще існувала, але члени О П З Ж масово виключали із партії депутатів, тому що щури почали тікати.
Спасибо. Еще кто желает выступить? Предлагаю принять решение о досрочном полномочий народного депутата Украины Абрамовича Александровича в связи с выходом его из состава депутатской фракции политической партии «Оппозиционная платформа За жизнь». Кто за, прошу голосовать. За.
І скажу іще декілька слів про іншого депутата від О П З Ж Олександра Пономарьова. Його історія пояснить нам, чому Вадим Рабінович вирішив так різко, кардинально, радикально змінити свою позицію. Справа у тому, що, як повідомляє сайт О П З Ж і Юрій Бойко, російські окупанти взяли у полон народного депутата із О П З Ж Олександра Пономарьова. І Бойко дуже просить, щоб окупанти із полону його звільнили. Але є нюанси. Справа у тому, що цей народний депутат роками працював проти нашої оборонки.
Він зобов'язувався поставити для потреб бронетехніки Збройних сил триста п'ятдесят тонн моторної оливи марки «Азмол Гарант». Однак за півроку виявилося, що поставлена моторна олива виробництва російсько-українського підприємства «Агрінол» не відповідає вимогам якості. Через це під час експлуатації цієї оливи у двигунах танків утворилися зола та нагар, і вони вийшли з ладу.
А ще оцей народний депутат від О П З Ж, за повідомленням Схем, має російське громадянство, що його абсолютно не врятувало від російського полону.
А сам Пономарьов, як встановили схеми, громадянин Росії і вже як мінімум вісімнадцять років має російський паспорт.
Окупантам та їхнім ракетам і снарядам плювати, чи ти кликав Путіна в Україну, чи не кликав.
Чи ти отримав російський паспорт чи ні, вони однаково вбивають усіх. І саме тому, я переконаний, Вадим Рабінович вирішив змінити свою позицію, а не тому, що він не любить російських окупантів, і не тому, що він реально засуджує російську агресію. Він просто переживає за самого себе. Проте, скільки би зараз оці зрадники не перевзувалися, скільки би вони не засуджували Росію, ми з вами маємо усе пам'ятати. Ми маємо не забувати про те, чим вони займались усі ці роки, як вони працювали на агресора. І по кожного із них ми з вами рано чи пізно зобов'язані прийти.